Передають наші синоптики погіршення погодних умов вже на ці вихідні. Прогнозується сніг. В зв'язку з цим сьогодні проінспектували наявність техніки, наявність сумішей для посипання, готовність нашого персоналу протидіяти ожеледиці, здійснювати прибирання снігу. Бачимо, що є 25 одиниць техніки. Це такі автомобілі, як позаду, солерозкидачі з відвалами, є трактори, переважно для роботи на тротуарах. Є зовсім маленькі трактори, наприклад, для роботи на проспекті Волі, тому що там необхідно менш габаритну техніку для того, щоб всюди пройти. Є на випадок сильних снігопадів у нас грейдер, є навантажувачі, які будуть вивозити сніг в разі його великої кількості. І ще раз хочу сказати, що є окрема техніка для роботи по селам нашої громади, для того, щоб не було так, що спочатку лише місто, потім по залишковому принципу села, то в нас є окремий трактор, який буде паралельно працювати по селах разом з технікою, яка працює по місту. Маємо 3000 тонн сумішей, 1350 тонн солі, 1650 тонн щебенево-соляної суміші. На найближчий час цього вистачить. Будемо бачити, яка буде інтенсивність опадів. В разі необхідності будемо дозакупляти ці суміші. Персонал готовий, тому сподіваємося, що все буде добре. Окремо наголосив на тому, що необхідно, якщо прогноз показує сніг, якщо прогноз показує ожеледицю, необхідно працювати превентивно за годину, за півтори, за 2 години до опадів, до ожеледиці, просипати вулиці для того, щоб не чекати, коли вже утвориться ожеледиця і потім боротися з нею, а превентивно зробити, щоб навіть не допустити цього.